Відчуваєте, що психотерапія потрібна всім, кому завгодно, але точно не вам? Бо у всіх справжні проблеми, а ваші так, дрібниці. А навіть якщо ви підете на терапію, то це буде дорого і довго, а результат не факт, що принесе. Тоді сідайте зручніше. Поговоримо про те, чому люди не йдуть на терапію та які міфи довкола цього процесу існують. Вітаю! Мене звати Ярослава. Я психологиня платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете знайти психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, як відбувається процес психотерапії, та розберемо всі міфи, які зупиняють людей від того, щоб вони отримали необхідну їм допомогу. Давайте почнемо з питання, кому потрібна психотерапія. Психотерапія для слабаків. Перший міф, який ви могли чути. Часто в суспільстві транслюється ідея, що в психотерапію йдуть слабкі люди. Насправді ж, можна бути сильним, але переживати кризовий період життя і потребувати підтримки. Чи можна зіштовхнутися з травмуючими подіями і потребувати професійної допомоги пережити ці події? Кому ж може бути корисною психотерапія? Людям із тривогою, страхами, панічними атаками, апатією чи депресією. Вона допоможе усвідомити свої емоції та знайти способи їх реалізації. Тим, хто пережив травму чи загрозу життю. Терапія допомагає прожити цей досвід і повернутися до звичного життя. Людям із труднощами у стосунках з партнерами, батьками, дітьми чи колегами. Тим, хто втратив близьких, щоб впоратись із болем і горем. Під час змін у житті, розлучення, зміна роботи, переїзд, терапія надає емоційну підтримку та вчить опиратись на себе. Для особистісного зростання вона сприяє глибшому усвідомленню себе, своїх установок і внутрішніх ресурсів. Якщо ви відчуваєте, що десь я сказала про вас, то, можливо, вам все ж таки потрібна допомога. На платформі «Rozmova» ми допоможемо підібрати найкращого фахівця по вашому запиту та бюджету. А для всіх наших глядачів діє знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Але повернемось до міфів про психотерапію. Наступне твердження – психотерапія – це про те, щоб виговоритись комусь за гроші. А навіщо, якщо є друзі, з якими я можу поговорити і які мені можуть дати пораду? Це правда чи міф? Друзі можуть дати пораду, але вона буде опиратись на їх досвід і цінності, які можуть не збігатись з вашими. Їхні поради найкраще для них, але не обов'язково для вас.
В повсякденному житті люди часто не звертають увагу на свої почуття, що може вести до хибних рішень. Друзі підтримають, але терапія допоможе глибше усвідомити причини ваших переживань. Це дозволить діяти свідомо і робити зміни з розумінням своїх потреб. Міф третій. Психотерапевт дає на сесії поради. Він же спеціаліст і точно знає, як краще. Насправді, тільки сама людина може знати, як їй краще. Психотерапевт може допомогти усвідомити потреби або складнощі, через які людина не може прийняти рішення чи щось зробити у житті. Але вирішувати, що і як робити, доведеться самому клієнту. Тільки взявши відповідальність за своє життя, можна отримати ті результати, яких ви прагнете. Психотерапія – це дорого. Це міф чи правда? Психотерапевти кажуть, що ваше сприйняття ціни залежить від того, скільки ви заробляєте. Психотерапія не може бути дешевою, оскільки підготовка фахівця триває роки і вимагає значних витрат. Досвідчені спеціалісти зазвичай мають вищу вартість послуг, адже постійно інвестують у свою освіту. Водночас фахівці-початківці з теоретичною підготовкою та супервізіями пропонують послуги за нижчими цінами, але на високому рівні. Багато компаній також компенсують вартість терапії для своїх працівників для підтримки їхнього ментального здоров'я. На ринку є різні цінові пропозиції, і зараз доступні безкоштовні групи підтримки для людей, постраждалих від війни. Ще одна річ, яка може вас зупинити на шляху до терапії, це неможливість її отримати офлайн, тобто вживу. Психотерапевти платформи «Rozmova» працюють як онлайн, так і офлайн. А про переваги та недоліки онлайн та офлайн терапії ми вже розказували в одному з наших відео. Психотерапія – це довго. Як думаєте, це міф чи правда? Насправді це залежить від задач та потреб клієнта. Вважається, що до десяти сесій – це консультування. Консультування спрямоване на усвідомлення складнощів та пошук способів з ними справлятись. Психотерапія спрямована на глибше розуміння і пропрацювання складних емоційних станів. Вона працює з підсвідомими установками, патернами, травмами та особистісними проблемами. Терапія може тривати декілька місяців, а іноді декілька років. Якщо нас дивляться ті, хто закінчив свою терапію, то поділіться цим досвідом у коментарях. Напишіть нам, чи досягли ви результатів. Бо жодні слова так не переконують, як досвід реальних людей, що пройшли цей шлях. Давайте подивимось, як організований процес терапії. Під час першої сесії клієнт і терапевт знайомляться, обговорюють запит та цілі роботи, визначають бажані результати, наприклад, зміни в поведінці або поліпшення емоційного стану.
На сесіях терапевт допомагає клієнту усвідомити свої емоції, потреби, установки, застосовуючи різні методики. Час від часу клієнт може обговорювати з терапевтом прогрес і за потреби коригувати цілі терапії. Терапія має початок і завершення, і зазвичай клієнт сам відчуває, коли готовий опиратись на себе. На етапі завершення клієнт усвідомлює і присвоює результати своєї роботи та вчиться завершувати стосунки, що є важливою частиною терапії. Ще одне твердження про психотерапію – я можу зі всім справитись сам. Для чого мені терапевт? Цілком природньо думати, що можна впоратись із труднощами самостійно, і багато людей дійсно знаходять способи справлятись з викликами. Однак терапевт може бути корисним з кількох причин. Наприклад, він може запропонувати новий погляд на ситуацію. Часто, коли ми самі стикаємось з проблемами, ми можемо бути обмежені в своїй перспективі, дивимось під одним кутом зору. Під час терапії формується безпечне середовище, де клієнт може відкрито говорити про свої почуття та переживання без страху бути засудженим чи знехтуваним. Цей новий досвід може бути дуже важливим для процесу зцілення. Психотерапевти є професіоналами у своїй справі. Вони мають знання про причини формування певних психічних станів, мають досвід, які методи роботи можуть бути найбільш ефективними щодо тих чи інших запитів. Тому прогрес може бути набагато швидшим. Багато людей самостійно справляються з викликами життя. Терапія робить вас більш адаптивним чи пристосованим до життя, яке постійно змінюється, а також допомагає усвідомити себе та надає підтримку. Якщо ви задумались про терапію, скоріше за все, вона вам потрібна. Тому запрошую вас у цей надзвичайно цікавий світ знайомства з самим собою. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє спеціальна знижка на першу сесію. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з розмови. До зустрічі!